Весь ринок впав, що робити, куча ліквідацій. Друзі, за ніч ринок впав і піднявся, майже ж назад вернулося. Спочатку все на п'ятдесят відсотків і вже догнало ті монети. Тобто, звісно, хто торгує на ф'ючерсах, в них ліквідації пішли, стопи не поспрацьовували, але я якраз в всіх своїх відео про це все розказую, що періодично буде така штука, щоб побрити ф'ючерсників. Це відбувається саме крупні такі ліквідації раз в рік, може частіше, є більш мілкіші ліквідації, тобто є завжди робиться вверх, вниз, періодично піднімається дуже на великий відсоток сума для того, щоб не спрацювали стопи, щоб ліквідувати ф'ючерсників. Може той, хто приходив одразу навчатись на ф'ючерсах, а не на споті, їх не попереджують, що таке буває, і це періодично. Ні, біржа не дає нам на халяву гроші, кредитні плечі, це кредит. Вони дають з якоюсь ціллю. Ціль – це залог, хто з плечем, це ліквідація. І стопи бувають не спрацьовують раз в рік або частіше навіть відбувається, чи декілька разів в рік такі маніпуляції ринком, що йде швидкий підйом або швидкий відкат, і різко туди, і назад, і все, і не поспрацьовували стопи, одні тільки ліквідації, біржа отримує гроші. Вам дали кредит, ви взяли якесь десятикратне кредитне плече, але попали, друзі. Тому саме я не торгую на ф'ючерсах взагалі. У мене все впало, я проснувся рано, воно вже майже вернулося, я ще підкупив по хорошій ціні і заробив на цьому. Тобто на споті можна на цих підйомах і відкатах заробляти. Взяли монету, якщо вона відкотилась, добрали, піднялась, заробили. Тобто, якщо ми бачимо різке падіння, все одно буде відростати, ми можемо взяти знизу, продати чуть вище, заробити. Тобто можна робити по-різному. Різні стратегії існують на споті. Є і скальпінг, є і маніпуляції на лістингах. Це теж швидкі гроші і не менше, ніж на ф'ючерсах виходить, швидкі угоди. Друзі, хто хоче на навчання, ви спочатку передивіться мої ці всі відео, бо я говорю правду. Мій телефон на цьому відео або під ним. Задайте питання, подзвоніть, будемо працювати. Всім пока.